Подарунок до Дня Святого Валентина зробили шанувальникам йоги в Нью-Делі. На занятті разом із ними попрактикували цуценята ши-цу, золотистого ретривера та інших порід. На всіх собак наділи рожеві стрічки, тож тепер вони схожі на живі валентинки. Загалом тут одинадцять щенят. Їх привезли з притулку. За бажанням можна стати господарем когось із них.
День Святого Валентина присвячений любові, і найкращий спосіб її виявити – привести когось, хто зможе її повернути. Я рада, що в цьому беруть участь собаки з притулку.
My first time and
У мене це вперше і думаю, що знайшла свою ідеальну Валентинку.
У цей день вшановують святого Валентина. Згідно з легендою, він вінчав закоханих усупереч волі римського імператора Клавдія Другого. Той заборонив одружуватися. Він вважав, що самотні чоловіки ліпше воюють. Хоча Валентин вінчав людей таємно, та про це дізналися. Священника ув'язнили, а чотирнадцятого лютого стратили. День святого Валентина почали святкувати наприкінці чотирнадцятого століття. Нині цю традицію підтримують у багатьох країнах.